Давай переносимо от сюди, от сюди, давай сюди.
Давай ще трошки. Е, до речі, <clears throat> давай е, ми знаємо, що у нас має бути цей, е, ну, і потім тобі розкажу.
А так що, добре, йдемо в клас, а то зараз е, урок буде, так що е, йдемо. Все, йдемо на урок.
Окей, я йду. Ну все, ми майже прийшли. М, Блін, нам треба скорше йти, а то там вже, напевно, вчителька є чи... Е, а, <clears throat> ну йдемо тоді. Капець, ми самі в школі, то, напевно, дзвінок, може, напевно, директор зайшов е, цей в школу і він подзвонив. Ну, це, напевно, ми самі перші, ми прийшли в сьомій, шостій.
Ага, капець. Блін, я забув урок, я забув уроки зробити.
Я так само тут викинь ці уроки. Е, ну, просто можеш е, собі, е, ну, захов... я заховаю, наприклад, в шафу.
Мені теж це робити.
Не знаю, як хочеш.
О, давай включимо щось на мультиварці.
Давай. Ну, блін, що за глюки, що ти глючиш? Стара дошка, йой. Що з тою дошка, йо-моє, вона падає! Вона глючить, не падає! Мультиварка падає!
Ні, вона падає! Ні, ні, тільки не! А, а, вона впала! Вона впала! Ай, що нам робити? Що нам робити? Ай!
Ну що, напевно, капець. О. Ти сам це включив!
Блін, що ти включив? Ти я прикрою все!
Ну що, ну що, ти сам це все включив!
Я прикрою, йой!
Я тобі включив, це ти включив, ти ти не... Ну, на що ти це включив?
Це ти включав! Стоп, е, там заходять.
Привіт, що ви зробили з мультиваркою?
Це все, та це все Вов'ян зробив.
Я це не робив, ми прийшли, то воно вже впало, це цей, воно само впало.
До речі, Вов'ян, сорян, але я маю пересісти до цей, до Віки.
Яка Віка, ми ж говорили, що ми будемо робити за столом сидіти разом.
Ну, sorry, але м, другим, другим разом.
Ну, чим вона тобі ліпше мене, скажи?
Ну, с- ну, вона мені подобається, але сорян, Вовян, може, якщо її не буде, то я до тебе сяду.
Поскоріше б.
Що ти сказав? Ну, зараз я тебе вдарю. Получай.
Чуєш, я би б тебе б так вдарив, але, але ти просто дівчина. І я цей. Я тебе не вдарив, бо я дівчин не б'ю.
Ну, якщо б ти її вдарив, то капець був.
Пацани, давайте ліпше поставимо ту мультиварку назад. Так.
Так, я прийшла. Що тут таке? Це хто зробив? Вовян? Це ти? Ну все, я того не потерплю. Що зробив? Скажи мені, говоріть, хто це зробив? Ти що?
Та це не я, воно само так лежало, а, алло.
Ну все, я цього не потерплю, Вовян. Якщо ти... Ну, я тобі вже не дам шансу. Ми на цю мультиварку збирали цілих п'ять років, а ти взяв і зламав її. Я цього не потерплю. Я визиваю директора. Так все. Ну все.
Ой, Вовян, чую, капець тобі буде, але ти хорош. Я б тебе аж поцілував.
Що ти сказав?
Ой, ти, ой, та ні, нічого, нічого, я нічого, нічого, вибач, я нічого не, я нічого не говорив.
Окей, зараз мій тато прийде, я не знаю. Він просто накричить на мене і все. Ну, може там щось забере, але я знаю де.
Ммм, понятно. Так, е, ну, я би б, м, я би б не був такий спокійний в такий момент.
Окей, я зараз подивлюсь, що там є. Стоп. Так! Це хто розбив мультиварку? Це ти вже? Ну все, я цього не потерплю. Я це вже, ти вже як майже від першого, від садіку, від садіку ти робиш таке недобре. Вчинки все, я, я цього не витримаю, я цього не витримаю, я реально викличу зараз поліцію і тебе заберуть, ну все, зараз я тебе ще наб'ю, іди сюди, пішов, на, на тобі. Ай, ти що мене схватив? Я тобі зараз получай, на, получай, ай, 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 получай і все.
Ой, капець там жорстко Вовяна б'ють.
Так, вибачте за затримання, е, але я зараз ми маємо провести урок. Е, так що зараз відкривайте свої підручники. У нас зараз е, це математика у нас зараз так. Е, зараз. А ні, у нас зараз. Е, йо, я забулась, треба подивитися розклад на телефоні. У нас зараз хімія. Так, ем, ти щось не виходив давно, Данил, до дошки, так що ти м, виходиш і напиши формулу води і, а, е, ну, е, і то, що ми вчили тему.
Блін, я іменно з хімії я не робив ДЗ. Ну, нічого. Е, формула е, вот така зараз я парту зараз я. Е, м, е, зараз я напишу. Е,
Скоріше давай, а то зараз е, два поставлю.
вот така формула.
Погана відповідь. Сідай, одиниця в журнал.
Ну блін, за що? А ні, я знаю, я знаю, я знаю. Можна я ще вийду, можна я ще вийду.
Ну добре, ти можеш, якщо ти правильно напишеш, то я тобі повишу оцінку. Ну, по цей, ну, давай, пиши.
Вот така формула, все нормально.
Ну, тобі повезло, але так, правильно все. Ну окей, сідай дванадцять.
Є, сюди. Так, ем...
О, це я! Hello!
Сідай скорше, я не хочу тебе бачити.
Чим вам важніша якась мультиварка і ваш учень?
Ми на цю мультиварку збирали взагалі-то п'ять років. Директор просив гроші на мультиварку п'ять років тому. Пам'ятаєте, ви в першому класі давали по пару гривень? Десь по сто.
Ай, пацани, там щось поліція приїхала, йдіть подивіться. Вони, до речі, йдуть сюди.
Ой, ой, Вовян!
О, ну і хто тут розбив мультиварку? Ти, Вовян?
Це, а, це не я, алло, я нічого такого не робив. Давай побитися хочеш, давай поб'ємось. Так, пішов, я тебе зараз, ай, схвачу за ухо і пішов. Сюди, все. Йди, йди, давай, йди. А ви будьте чемні, не робіть більше такого.
Нам треба Вовяна списати. Вибачте, вчитель, але ми втікаємо з вашого уроку. Ми потім прийдемо. Е, Нам треба скоріше Вована. Так, кисуля, е, я йду, зараз прийду. Е, Так що давай скорше погнали за Вовяном, Денис. Чи ти не підеш?
Ну окей, я піду, а що? Ну, я йдем.
Що ти такий спокійний, йдем скоріше. Так. Ай, йдем, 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 йдем.
Так, більше такого не робити, добре. Ну все, виходи.
Вовян! Що з тобою, Вовян?
Вони сказали там просто нічого такого поганого не робити і... Е, і все, ну, головне нічого такого поганого мені не робити. Якщо ще раз щось зроблю, то мене накажуть.
Капець, тобі повезло. Ну окей, е, йдем, певно, до школи вже. Ту-ту-ту-ту.
Так, е, да, Данил, ми маємо зараз вже виступати. Ну, я не буду виступати, я не буду виступати і... Е, це... Коротше, мені директор сказав е, роздати вам вірші, е, зараз буде виступ, так що вивчіть вірші і все.
Окей, так і...
Данил, бери вірш.
Окей. Так, йо-майо, що за вірш?
І тобі, Денис.
Ну, окей, давай.
Так ось тобі вірш. Ну все, йдіть на сцену, там вже той. Е, ви вже вивчили, якщо ви вивчили, то йдіть вже на сцену.
Окей, е... Так, зараз я виходжу перший. О, ми двоє виходимо. Давай, йдем, йдем, йдем. Зима вже наступила, і сніг почав падати. І сніговики, і сніговиків ліплять, і Миколай несе подарунки, і скоро новий рік.
Так, скоро буде весна, квітів багато буде, будуть рости дерева з зеленими листочками.
Браво! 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 Браво!
Так, а зараз малі виходять першокласники.
Я маю перший клас таки кринжово виступає.
Ну то і взагалі, чому ми сказали виступати нам треба було?
Ну так.
Але нічого, добре. До речі, у нас е, це йдемо тоді до класу, щоб нас не насварили, а то вже урок пройшов. Але ми ж виступали, нас не насварять.
Ну ми з Денисом виступали, а тебе, певно, насварять.
Ну нічого, добре.
Так, а зараз ми будемо е, виступати. І Віка, я тебе запрошую, е, щоб ти виходила.
Я? Ой, а е, Данил, що таке?
Е, Віка, я тобі хотів сказати, е, давай. Давай. Е, давай поцілуємося, я тебе дуже люблю.
Нова пара!
Капець! Капець, просто капець!
Нова, нова пара!
Капець, що?
Ні!
Вони роблять на сцені?
Нова пара!
Ай, капець, я в шоці!
Нова пара! Нова пара! Нова пара! А, я в шоці! Так!